Дрони атакували об'єкти у різних регіонах Росії. Палають склади, нафтобази та заводи. Окупанти заявили про десятки безпілотників. Про все по порядку розповім далі у випуску. Ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Масована атака дронів на Росію. У ніч на 20 листопада вибухи лунали одразу в кількох регіонах. Зокрема, безпілотники помітили у селищі Соснівки Самарської області. Справа в тому, що там розташована велика нафтобаза. Імовірно, вона і була ціллю дронів.
Никаких нет, да, на территории?
Да какие?
Есть.
Ну, вовремя включил.
Ё-моё, я сейчас обосрусь.
Атаку на область підтвердив навіть губернатор В'ячеслав Федоріщев. Він стверджує, що російська ППО нібито збила над Самарською областю 6 безпілотників. Водночас про ураження нафтосховища ані пари з уст. Ще 3 дрони вночі атакували Білгородщину. За даними Міноборони РФ, їх теж буцімто знищила протиповітряна оборона. Однак кадри у мережі свідчать про інше. БПЛА поцілили у завод компанії «Ефко» у Олексіївці. Він займається виготовленням соусів. Місцеві жителі зняли прильоти на відео.
Ух, ебать, осколки полетели.
Завод компании «Евка». Попал квадрокоптер. Только что. Дожились.
Губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков визнав влучання по заводу, однак не уточнив його назву. Чиновник підтвердив пошкодження виробничих цехів. Крім того, заявив про вихід із ладу інфраструктурного об'єкта та лінії електропередач. В результаті на кількох вулицях Олексіївки зникло світло. Дісталося тим часом на Білгородщині і російським військовим. У місті Губкін прилетіло по командному пункту угруповання військ «Сєвєр». Про це повідомило ГУР. Там зазначили, що ураження було успішним, і це підтверджують в тому числі відео мешканців Губкіна. Вони спостерігали у місті густий чорний дим, відчували запах горілого і чули гучні звуки вибухів. Деталі операції ГУР не розкриває, тому невідомо, чим саме уразили пункт та кількість жертв. Гучно було також у Воронезькій області. Кілька дронів поцілили у промислове підприємство. За словами губернатора Олександра Гусєва, їх було 5. Як виявилося згодом, БПЛА влучили у завод у Кам'янському районі під назвою Євдаківський олійно-жировий комбінат.
Быстро летит. Вон, сейчас где-то бахнет опять. Все, замолчал.
Сейчас бухнет.
В натуре. В натуре.
Ще однією ціллю безпілотників був склад із боєприпасами у селищі Котове Новгородської області. Йдеться про 13-й арсенал ГРАУ. Місцеві мешканці опублікували кадри, на яких чутно вибухи і стрілянину. Міноборони РФ відзвітувало про збиття 20 дронів у небі над Новгородською областю. Побачимо.
Вот дрон летает. Я его вижу, но камера его не видит. Вон пролетел.
О, летит, летит. И близко летит. Надо бы, наверное. Ух.
Тим часом російська ФСБ вихваляється боротьбою із диверсантами. Силовики повідомили про затримання громадянина Німеччини Миколи Гайдука. За версією ФСБ, він нібито приїхав із Польщі, аби влаштувати диверсії на об'єктах енергетики Калінінградської області, а вибухівку буцімто отримав від українця Олександра Жорова. ФСБ стверджує, що саме Гайдук причетний до вибуху на газорозподільній станції у Калінінградській області в березні 2024 року. Більше інформації про вибухи, диверсії та пожежі у Росії можете знайти на нашому каналі. Тому обов'язково підпишіться і поставте свою вподобайку під цим випуском. Вибухи у Києві. У ніч на 20 листопада столицю атакували шахеди. Повітряна тривога на Київщині тривала більше 11 годин. По ворожих дронах працювала ППО. Уже вранці в мережі з'явилася інформація про падіння уламків шахедів на будинок у Києві. Мовляв, через рештки збитих БПЛА спалахнула квартира у Дніпровському районі. Однак столична адміністрація спростувала цю інформацію. Там заявили, що помешкання спалахнуло зовсім не через шахеди, а через займання побутового приладу.
В будь-якому разі вогонь загасили, про наявність постраждалих не повідомляють. Проте пошкодження від знищених дронів є у області. Поліція виявила влучання уламків у два навчальних заклади. Крім цього, пошкоджені три адміністративних будівлі, сільськогосподарська техніка, два магазини і станції технічного обслуговування. На щастя, люди цілі. У місцях інциденту працюють слідчі групи, а тамтешня влада працює на відновлення пошкоджень. Дісталося й Харкову. Окупанти обстріляли Київський район міста. В результаті постраждали 10 осіб, 5 із них перебувають у лікарні. У Харкові пошкоджені навіс АЗС та один автомобіль. Неодноразово впродовж доби армія РФ била по Куп'янську. Через приліт бомби ФАБ-1500 пошкоджено щонайменше 12 житлових будинків. І крім цього, унаслідок серії обстрілів понівечило приватний та багатоквартирні будинки, а ще будівлі трьох підприємств. Обласна адміністрація повідомила про 4 поранених – це жінки і чоловік. У прокуратурі з'ясували, що росіяни били по Куп'янську із градів. Під постійним вогнем ворога і Донеччина. Начальник ОВА Вадим Філашкін повідомив про 3 поранених жителів області через російські атаки. Різного роду травми отримали мешканці Мирнограда, сіл Миколаївка та Стара Миколаївка. Вибухи лунали і в Запорізькій області. Загарбники били дронами, артилерією та авіацією. Загалом адміністрація регіону нарахувала 415 ударів ворога по 12 населеним пунктам. Тільки за добу росіяни зруйнували на Запоріжжі 22 житлові будинки і об'єкти інфраструктури. У ніч на 20 листопада під прицілом була Дніпропетровщина. Зокрема, по Нікополю росіяни вдарили з ураганів. У Дніпровському районі пошкоджені два приватні будинки, два гаражі та лінія електропередач. А на цих кадрах – Херсон. Російська армія обстріляла Шуменський мікрорайон. Один із прильотів припав на багатоквартирний будинок. Ворожий снаряд знищив одну з осель, а в сусідніх вибило вікна. Також під удар потрапив гараж та автівка. Мешканці будинку цілі. Загалом упродовж доби окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі Херсонщини, житлових кварталах та автомобілях. Наразі відомо, що в регіоні через російський терор загинули 2 людини, ще 15 дістали поранення. Тим часом на Сумщині теж було гучно. За даними поліції, загарбники тільки за добу обстріляли 30 населених пунктів області. Загалом зафіксували 176 ударів. Наслідки видно на знімках. В регіоні пошкоджено 3 житлові будинки, ангар фермерського господарства, вантажний автомобіль, комбайн та приміщення навчального закладу. Під вогнем була і сусідня Чернігівщина. Окупанти завдали ракетного удару по Прилуках. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Поранення отримав 70-річний місцевий мешканець. Також пошкоджено цивільну інфраструктуру. Загроза нових обстрілів зберігається.
Наприклад, атаки можна чекати з Чорного моря, де Росія тримає 6 ракетоносіїв з загальним залпом до 23 калібрів. Тож зберігаємо пильність, аби знати найважливішу інформацію про наслідки російських ударів по Україні. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео.